Що робити, коли немає нових ідей? Хм, цікаве запитання. Мені здається, кожна творча людина хоч раз опинялася в такій ситуації. А може, і не тільки творча. Це той самий стан, коли ти намагаєшся знайти ту саму ідею, а вона вперто не приходить. Може, ми шукаємо не там? Може, ця ідея сховалася у шафі? Під ліжком? Ні, стоп, вона точно десь у холодильнику? Добре, жартую. Звісно, ми всі знаємо, що ідеї народжуються у нас у голові. Але правда ж дратує цей момент, коли ти так стараєшся, а вони все одно не приходять. В цьому відео я для вас підготував три поради, як знаходити нові ідеї. Давайте розбиратися. Перша порада – це прогулянка на свіжому повітрі. Так, коли ми намагаємося придумати якусь ідею, коли ми от начебто сидимо над нею, сидимо, сходимо з місця на місце, то ідея часто не приходить. Я думаю, ви таке помічали, і тут от працює все навпаки, що для того, щоб якась крута ідея з'явилася, щоб вона до вас прийшла, вам потрібно відпустити оці старання, і один із способів – це піти прогулятися. Коли ми виходимо на вулицю, наш мозок переходить у стан дифузного мислення. Це, до речі, дослідження показали, так що це не я собі тут придумав і вам це розповідаю. Тобто наш мозок переходить із стану поглинання у стан відтворення. І все те, що у вас накопичилося за день, там, за тиждень, неважливо, ви починаєте, мозок точніше починає відтворювати і генерувати тим самим нові ідеї. Якщо у вас не виходить придумати щось, не сидіть на одному місці і не намагайтеся видовбати цю ідею. Дайте собі спокій, підіть прогуляйтеся, трішки відпочиньте, і після прогулянки я впевнений, що більш за всього нова ідея до вас точно прийде. Наступна порада – це піддивлятися за іншим. Так, я розумію, що краще тут було казати натхнення, але я чомусь постійно казав піддивляння, тому просто дивіться далі, не звертайте уваги. Так, я думаю, для багатьох давно зрозуміло, що піддивляння за іншими – це не є чимось поганим. Звичайно, тут важливо розділяти грань між плагіатом і натхненням, бо коли ви скатуєтеся повністю в плагіат, тобто копіюєте прямо один в один усе, то це, звичайно, не круто. А коли ви просто надихнулися кимось і зробили по-своєму, то це клас, адже всі надихаються один одним, і це нормально. Немає нічого такого, якщо ви у когось піддивитесь, як там інша людина зробила щось, що вам подобається, і ви це інтерпретуєте по-своєму. Це дуже круто, і так дуже багато вже чого створювалось, і це нормально, цього не потрібно боятися, тому беріть собі на озброєння. Особисто я також часто шукаю якесь натхнення у якихось інших ютуберів, у якихось інших творців. Тобто, о, я дивлюся, окей, в цього цікава там манера подачі, в цього там цікаво кадр виставлений, все-все-все. Тобто я також беру, так от знаєте, ідеї звідти взяв, звідти взяв, звідти взяв, і воно генерується в моєму мозку по-своєму. Тобто я через свій досвід створю абсолютно щось нове, навіть не дивлячись на те, що я надихнувся кимось, адже ти, ви, <laughs> ви, адже ви – це особистість, тобто немає таких, як ви, і ви можете через свою призму, через свій досвід створити щось унікальне, навіть якщо ви надихнулися кимось іншим. І третя порада, напевно, сама важлива, вона трішки корелюється з першою, але дайте собі спокій. Що це може означати? Коли не виходить щось придумати, просто відпустіть це. От я, чесно кажучи, також дуже часто з цим стикаюсь і розумію, що потрібно більше давати собі часу на відновлення. От давати оцій внутрішній креативності час зарядитися. От коли ви просто нічого не робите. Ну, я маю на увазі, коли не займаєтесь тією творчою діяльністю, якою ви, власне, займаєтесь. Тобто дати собі час пограти в ігри, поспілкуватися з друзями, почитати книгу, просто загалом жити життя, зайнятися чимось іншим. І тоді наша креативність, вона якби, ну от заряджається. Тобто ви собі даєте час відпочити, не думати про те, що вам потрібно зробити, і раптом бах, і нові ідеї починають приходити. Адже візьмемо ситуацію навпаки, в якій я дуже, в яку я дуже часто себе заганяв, це коли от я знаю, так, мені потрібно, я от зняв відео, мені потрібно знімати якесь нове. Окей, все, потрібно думати над відео, да-да-да. Тобто я ось тільки що виклав одне відео, і я вже починаю відразу думати над іншим. Але я відчуваю, що це в цьому немає якогось справжнього внутрішнього такого пориву, що я прям хочу по-справжньому робити. Ні, я це роблю чомусь, тому що, типу, потрібно. Коли ми робимо це ось так, типу, натужно, то круті ідеї тоді не приходять. Адже так не працює. І я це вже кучу разів підтверджував це на собі. І, чесно кажучи, зрозумів, що потрібно відпускати, що навпаки, от іноді непродуктивність насправді найкраща продуктивність. Оце прям справді те, що варто зрозуміти. Тобто відпочивайте, живіть собі життя, робіть свої справи. Звичайно, не забувайте і не забивайте повністю на той проект, яким ви займаєтесь. Тобто там, я не знаю, на місяць, на два. Звичайно, залежить від величини проекту, але загалом давайте собі іноді час, там тиждень, півтора на відпочинок і не виніть себе за це. Адже це саме, це саме гірше, коли ви себе вините за те, що ви відпочиваєте. Це я також зараз з цим борюся, <laughs> тому, можливо, хто зараз переживає так, такі ситуації, то може мене зрозуміти. І я вас також розумію, коли ти начебто сидиш, відпочиваєш і думаєш, так, все, потрібно реально відпочити, там пограти в комп'ютер, я не знаю, почитати книгу, тобто не займатися якоюсь справою, і ти починаєш себе зсередини гризти, блін, там може, там може потрібно, ай, а я там не встигну, а я втрачаю момент. Можливо, треба про це зняти інше відео, розібрати цю тему.
Якщо вам буде цікаво, то пишіть коментарі, розберемось <laughs> разом з вами, що з цим робити. Але це насправді дуже неправильний хід думок. Не потрібно себе винити за відпочинок. Часто відпочинок – це навпаки дуже в плюс. Адже ви дивіться на це як, знову ж, як на перезарядку вашої креативності. На сьогодні у мене все. Це от насправді такі три прості поради, які вам допоможуть на шляху генерування ідей. Чому? Адже ви можете побачити, от, що в них є от така схожість, що часто, щоб щось круте прийшло, потрібно це відпустити. І так з усім в житті. Якщо ви хочете, щоб щось до вас прийшло, то це потрібно якби відпустити, перестати про це думати. Так само і тут, так само з творчими ідеями. Давайте собі час на відпочинок. Ходіть гуляти на вулицю, це прикольно, ну, типу, ну, на вулиці класно гуляти, <laughs> ходите, свіже повітря, всяке таке. Надихайтеся також іншими, але знову ж не плагіатьте, а от просто собі піддивилися, типу, о, це цікаво, в того там це цікаво, собі якось підчепили, і з цього ви формуєте свою особистість. Адже, ну, придумати щось унікально нове, ну, вже це зараз насправді дуже важко. Тому не бійтеся також надихатися. От, в принципі, все. Не засмучуйтеся, якщо до вас не приходять якісь ідеї. Всьому свій час. Це справді те, що <laughs> важко усвідомити, але те, що важливо усвідомити, що все поступово. Якщо тиждень, півтора, два не приходять якісь ідеї, і ви, і вам здається, що ви от загрузли, що ви от стоїте на місці, нічого, знову ж дивіться, це як на зарядку вашої креативності. Просто вам потрібна батарея, щоб почати рухатися далі. І якби, і це нормально, всі з цим стикаються, я з цим стикаюся. Якщо ти також з цим стикнувся, напиши, напиши в коментарі, мені буде дуже цікаво почитати і, можливо, також якийсь свій досвід, як от ви боретеся з тим, коли немає нових ідей, коли відчувається, що м- ваша креативність <laughs> просто на нулі. Тобто, що ви з цим робите? Напишіть у коментарі, мені буде дуже цікаво почитати і дізнатися, що я точно <laughs> такий не один. Отож все, з вами був Влад, дякую, що подивилися це відео. Надіюсь, воно було для вас корисним. Як завжди, підписуйтесь на канал, ставте цьому відео лайк і побачимося у наступних відео. Бу-бум, да, все, пока, бувайте. Шух.